Триває 1272 доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось 182 бойових зіткнення. На Північно-Слобожанському та Курському напрямках минулої доби відбулося 4 бойових зіткнення. На Південно-Слобожанському напрямку російські окупанти 13 разів атакували у районі Вовчанська та в напрямку населених пунктів Хатнє та Одрадне. На Куп'янському напрямку за добу відбулося 12 атак російських окупантів у районах населених пунктів Западне, Кіндрашівка, Петропавлівка, Степова Новоселівка та в напрямку Куп'янська та Нової Кругляківки. На Лиманському напрямку ворог здійснив 21 атаку поблизу Греківки, Карпівки, Рідкодуба та Григорівки, а також в напрямку населених пунктів Дробишеве, Ямпіль та Колодязь. На Сіверському напрямку російські окупанти атакували 5 разів у районах Григорівки, Федорівки та Виїмки. На Краматорському напрямку зафіксовано 5 бойових зіткнень у напрямку населених пунктів Предтечине, Олександро-Шультине та Біла Гора. На Торецькому напрямку ворог здійснив 9 атак у районах Торецька, Щербанівки та в бік Олександро-Шультиного, Плещіївки та Русиного Яру. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили 58 атак у районах населених пунктів Полтавка, Вільне Нове, Шахове, Заповідне, Новоекономічне, Миролюбівка, Новоукраїнка, Лисівка, Звірове, Котлине, Удачне, Дачне та в напрямку Володимирівки, Родинського, Червоного Лиману, Покровська, Новопавлівки та Молодецького. На Новопавлівському напрямку ворог 28 разів атакував у районах населених пунктів Зелений Гай, Толстой, Олександроград, Воскресенка, Маліївка, Вільне Поле та Темирівка. На Оріхівському напрямку російські окупанти здійснили безуспішну спробу атаки у напрямку населеного пункту Новоандріївка. На Придніпровському напрямку російські окупанти здійснили 4 атаки на позиції Сил оборони України. Учора російські терористи завдали по території України 4 ракетних удари, застосувавши 4 ракети та 80 авіаційних ударів, скинувши 152 керовані авіаційні бомби. Крім цього, російські терористи здійснили 5173 обстріли, 73 з них із реактивних систем залпового вогню. Та залучили для ураження 5132 дрони «Камікадзе». За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили 10 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника, 3 артилерійських засоби та 3 пункти управління російських окупантів. Загалом минулої доби втрати ворога склали 940 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили 2 танки, 5 бойових броньованих машин, 43 артилерійські системи, реактивну систему залпового вогню, 157 безпілотників оперативно-тактичного рівня та 116 одиниць автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!